Не хотіла дуже, вговорювала, ну от я хочу, туди ніхто, ну, бояться йти, а я хочу показати, що я не боюся, я туди піду.
Ну, ми його ставили в приклад для всіх учнів у школі, говорили, що ось такі в нас повинні бути захисники, на яких ми.
У мене думки були такі, що я, і в мене й зараз такі, що він, ну як, ну не приймаю я його загибелі. Він народився в місті Дніпро. Потім у нього неблагополучно склалася сім'я, і мама у нього хворіла, психічне захворювання в неї було. І її позбавили батьківських прав. Хоч вони, ну, не мали права її позбавляти батьківських прав через те, що вона була хвора. Його можна було відібрати без позбавлення батьківських прав. А потім він, ну, предоставився сам собі і приїхав у Полтаву. У Полтаві його у приют забрали. А з приюту він пішов під опіку в нашу сім'ю. І нам сказали, що є хлопчик такий. У нас вже була прийомна сім'я. У нас вже було три хлопчики. І він в тому ж пробув 6 місяців, а після 6 місяців вже треба, ну, кудись дитину приділяти. Сказали, що у Дніпрі там, ну, не готові його взяти ні в яку сім'ю чи, ну, щось таке. І предложили нам, запропонували. І він став жити в нас. Ми зразу поїхали туди, познайомилися. Що мене поразило дуже, що він зразу свою сім'ю не забував, маму не забував. Він турбувався про них. Зразу тільки сказали, він, а можна общатися буде з рідними? Ну, як піде до нас, чи можна общатися буде з рідними? Дві сестри в нього старших і мама. Ну, сестри теж ж, у кожного свої, як то кажуть, турботи, ну, не могли вони його забрати. І я так розумію, що такі хлопчики своїх не дуже слухаються. Ну, а як попадають вони у сім'ю, тим більше у нас вже були такі хлопці, як він, ровесники, почти він старший, він на год старший від них. І вони вже знали порядки, все, і він приїхав, і дуже хороший хлопчик був. Може, багато, як сказати, лібералізму і дозволяла їм багато. І вони казали: ви нас розумієте.
Ви нас розумієте. Тут я зрозуміла, що їм треба телефон. У других розбив телефон, ну розбив телефон. Не получиш там півгода чи що. А я тижня не проходжу, я розумію, що дитині нужен телефон. І вони за це мене, ну, слухали тоді, якщо я до них по-хорошому і я їх розумію, і вони нас розуміли. На основі слова вони самі казали, ви нас розумієте, ви нас розумієте. На основі цього, на основі цієї довіри у нас і в школі казали, і все, що, ну, слухаються діти, непогані діти. Ця дитина дуже така дружелюбна, вона дуже вливається в колектив. І з дівчатками, він вже з 14 років був.
З ним зразу познайомилися всі учні, зразу його полюбили. Якось, розумієте, він влився в наш колектив дуже швидко і невимушено, тому що в нього такий характер, у нього він такий вічливий, добрий, симпатичний. В нього посмішка його заворожувала зразу. Він тільки що сказав, щось зробив, якщо щось не так зробив, він посміхнувся і вже його просто, ну, не було сенсу ні кричати на нього там, чи якось покарати, чи ще щось. Така душевна, гарна дитина.
Він красивий, хороший, акуратний хлопчик. Він прийшов, ну, до нього всі, він ще та лідером класу був. Він же ж на випускному був королем бала, то що всі за нього проголосували. Ну, золота дитина була, тільки була. Він ще такий був, ну, якийсь ніжний, у нього сочеталися якісь такі риси характеру і мужності, ну, як мужчина. От він зразу сів на мотоцикла, поїхав. Він дуже любив машини, він же поступив на механіка, він же механіком і був і там на війні, і вчився в Охтирському ж технікумі. І сочеталися якісь ніжні такі, якісь, він вірші писав, ну, такі примітивні, ну, писав, він показував. Ну, отакі в нього сочетались. Дуже любили на природу, річка. Він такий серйозний був, він зразу опанував мотоцикла. І посідаємо усі гуртом, хоч можна, хоч не можна, і на ставок. Дуже він це любив. І возила я їх у Крим ще, як було ж, в Одесу. В Одесу він часто був у Зеленій гірці санаторії з ними. І я цілий місяць, коли з ними була, то знаєте, як у санаторії, там же поведуть, завели і вивели. А як я була, я їх відпрошувала, і ми одривалися на тому морі. Ой, і Сережа теж.
Я б не сказала, що йому було важко. Він зразу знайшов багато друзів, однодумців. Він не конфліктний хлопчик. З ним до нього прислухалися, з ним радилися. Малеча його, молодші класи його обожнювали, вони просто за ним ходили вервечкою, і він кожному уділяв свою увагу.
Да, він пішов у технікум, я йому пропонувала, він дітей дуже любив. От директорша школи, якби це сказала, вона на відкритті меморіальної дошки у школі, там відкрита меморіальна дошка йому, то вона так розказала, каже, що коли не вийдеш у коридор, а його оті першачки всядуть за руки, і він їх там крутить. Тож я казала, йди в Лебедин, ну, на вчителя. Ні. Його перемогла тяга до техніки, і він пішов у Охтирський технікум.
Скажіть, будь ласка, після закінчення технікуму він хотів кудись далі поступати?
Ні, він навіть технікум не закінчив. От, розумієте, йому хотілося вже чи працювати, чи він добровольцем пішов. Він два курси кончив і пішов. Я його не пускала, як мати, як ну, не хотіла дуже, вговорювала. Ну от я хочу, туди ніхто, ну, бояться йти, а я хочу показати, що я не боюся, я туди піду.
Коли ми дізналися, що Сережа пішов до ЗСУ, то, звичайно, ми його ставили в приклад для всіх учнів у школі. Говорили, що ось такі в нас повинні бути захисники, на яких ми можемо покластися. Бо дійсно він був ну, настільки відповідальним хлопцем. Він був дуже таким, якщо щось йому там, якусь справу доручили, він все це виконував сумлінно і, ну, просто в ньому навіть не було якогось такого, що ми могли засумніватися в ньому. Ставили в приклад, говорили, що Сережа, дивіться, який молодець, який він відповідальний, не задумуючись, ризикуючи своїм життям.
Він пішов на контрактну службу і служив на Донецькому напрямку в АТО. Він пішов ще в АТО, він не на цю війну пішов. Він пішов в АТО і служив на Донецькому напрямку поблизу Константинівки. Він був на другій лінії. Вони ремонтували підбиту, ну, да, бойову техніку. Він мене ще успокоював. Ви не безпокойтесь, сюди не доліта. Потім він брався у Конотоп, ну, Зіньковського воєнкомату, тільки в Конотоп, там що воно, частина, да, військова частина в Конотопі. І воно ж якось там він 1,5 року прослужив.
Це він осінню 20-го пішов, в 21-му осінню було рік, і в 22-му було, ну, півтора, ну, може, трохи не півтора в лютому. Його туди відвезли як на ротацію, ну, перевели їхнє бойове з'єднання, там, чи як воно називається, на ротацію. 20-го він казав, що я пишу, щоб мене перевели в Дніпро, ну, поближче туди до своїх рідних, в військову частину в Дніпро. І його повинні були перевести. Но 24-го їх там накрило. Він служив на Донецькому напрямку, а приїхав туди на ротацію. І 24-го року, це ж Лебедин, Конотоп, Суми, щоб ви, ну, то там їх зараз зразу ж. Він подзвонив 26 числа і сказав, він дзвонив до ранча, а 26-го він подзвонив вранці, сказав, я сідаю на машину, хоч він, ну, вмів водити машину, але він по должності не був шофером. Мене сажають на машину, ну, евакуювати, чи не знаю, чи... І після того більше дзвінків в нього не було. Так що він захватив цієї війни всього 2 дні. Мені подзвонили з нашого воєнкомату, як там, військкомату. І сказали, десь отож 26-го ми з ним побалакали, тоді недовго, щось днів через 2-3. І сказали, що у Калиновського є підозра на 200-й. Точно не сказали, а сказали, що є підозра. Ну що ж, я ж зрозуміла, що там робиться в тому Конотопі, в Лебедині, все, там вже були російські. Воно вже було під окупацією. Я подзвонила сестрам, почали ми у Фейсбуці кругом розкидати, що розшукується. І своїх там родичів із Сумської області, все, ну, в режимі Фейсбуку кругом. Знайшли вони якісь волонтерів, що там у Лебедині. Ну нам ніхто нічого не сказав. Сказали через місяць, того, що там не можна було, там були російські. Через місяць, як відкрили коридори, ті, що Лебедина, і з того, пам'ятаєте, ну, відкрили коридори. Тоді нам сказали, що Сергій у Полтаві, 200-й. У мене думки були такі, що я, і в мене й зараз такі, що він, ну як, ну не приймаю я його загибелі, не приймаю його смерті. Може, через те, що я його не бачила. То, що тоді сказали, що поховають його в Дніпрі, там, де він приписаний. Забрали в Дніпро, там дівчата, сестри його, ходили на опізнання, пізнали ж його. Місяць пройшов після загибелі, як ховали.
І, ну, як і жалко дитину, все. Ну, оце й зараз. Ну, як, я хочу, щоб він був живий. І восприймаю його як живого. Я його не бачила, щоб він казав, що ну що ж це таке, що нам не дають спокійно жити, ну чого, чого нас Україна, ну як хоче Україна, так і живе. Чого нам, ну, должні хтось керувати? Чи Росія якісь умови ставить, чи ще що. Возмущався він, да. І пішов, видно ж, за ці самостійність, за цю. Хоч і він теж казав, що ну, ми пішли до Європи, так чого нас, ну, чого Росія не мішає нам жити так, як усі європейські країни, чого ми будемо лучше жити. Видно ж, за це й пішов на війну. Такий він, значить, хлопець. Хотілося йому в армію, хотілося як самоутвердитися, може, що він не боїться, що він може там витерпіти це все. Хто знає.
Якщо б у вас була можливість зараз з ним поспілкуватися, що б ви йому сказали?
Ой, що б я йому сказала, Сережа, дорогенький, пожалій нас. Вийди з того пекла живим. Ти такий молодий, такий красивий. Тобі жить та жить. Майбутнє в тебе було. Ну, так сталося.